Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги. Всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!
На новорічний карнавал.
У нічний казковий час рік новий йде до нас. Він несе свої вітання й щедрі побажання.
І людині, і родині,
людині, і родині, і матусі України. Новий рік у цьому році принесе нам щастя, мир. В кожній хаті буде радість.
Щастя.
Спокій.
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 Злагода та мир.
Красуня.
Зима красуня ходить по землі, вкриває все біленьким покривалом. І в нашому садочку під вечір випав сніг, а ранком холодніше стало.
У садок прийшла зима, ой зима, ой зима, все сніжком тут замела, замела, так. Діти взули чобітки, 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 хоровод всі завели, завели, так.
Я жар-птиця чарівна, дива пташка неземна, вмію я дива робити, з вами буду я дружити. Куди я потрапила і що це за свято? Кругом так красиво, людей скрізь багато, і дерево дивно стоїть на весь зал.
Казкова жар-птиця, а тобі зараз діти наші розкажуть.
Це бал новорічний, це свято чарівне, ялинкою зветься це дерево дивне. Це свято веселе, ялинка краса, це казка, це диво, це чудеса.
Разом плеснемо в долоні.
Щічки в діток вже червоні. Ти за носика візьмись і ялинці посміхнись. Дружно скажем: раз, два, три. Ти, ялиночко, світи!
You're as cuddly as a cactus and as charming as an eel, Mr. Grinch.
You're a bad banana with a greasy black peel.
Just face the music, you're a monster. Mr. Grinch, yes you are.
Your heart's an empty hole.
Я Грінч, живу собі в печері, нікого не чіпаю. Та хіба ж тут поживеш спокійно, коли постійно поруч шумір і гамір? Ви, діти, зі своїми вихователями постійно щось затіваєте. Співаєте й танцюєте, бігаєте й галасуєте. Бррр! Порядним Грінчам ні сну, ні спокою немає. От краще б ви пересварилися всі і сиділи мовчки на дупі, не розмовляючи один з одним. Але все дарма, скільки я не намагаюся їх пересварити.
Діти, подивіться, замість Санта-Клауса з'явився вередливий Грінч. Та він зіпсує нам свято. Ой, лихо! Найбільше його дратує пора, яку ми дуже любимо, дітвора. Чекають її не день і не два, адвенти проводять і вірять в дива. Садочок чудово ви прикрашаєте і Санта-Клауса у гості чекаєте. А Грінч у цей час усе більше злиться і дітям усе зіпсувати грозиться. Ненавидить так він Різдво, Новий рік, що вкрав би його, аби тільки він зміг.
А що? І вкраду. І тоді не буде ніяких веселощів свята, ніяких подарунків. І я хоч трошки перепочину від вас усіх.
Діти, а давайте ми Грінчу розповімо про те, як святкують різдвяні та новорічні свята. Може, він зрозуміє і не зіпсує нам свято?
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Клауса.
Ха-ха-ха, ото насмішили. Мені Санта ніколи не приносив подарунки і вам теж не принесе.
І знов ти, Грінч, помиляєшся. У нас діти чемні, слухняні. Вони завжди чекають від Санти подарунки. І він їм завжди приносить і вміє з ними дружити.
Не знаю, мені жодного разу не приносив.
Ой, потрібно тобі бути добрим, чемним. В тебе з'являться друзі, і тоді, може, ти з дітками хочеш пограти.
Зі мною жодного разу ніхто не грав, та я й не вмію гратися. А може, ви мене навчите гратися?
Да, діти тебе зараз навчуть гратися, і ми зараз з тобою пограємо дуже цікаву гру.
Навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на м'ячиків перетвори. Обруч діток покрути. Всіх на роботів перетвори. Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути.
Всіх на літачків перетвори.
Вибачте мене, я все зрозумів. Дякую вам, що навчили мене співати й танцювати, гратися та дружити. Ось тримайте своє чарівне перо та чекайте на Санту. А я поспішаю, в мене ще купа справ. Треба прикрасити будинок та ялинку. До побачення.
Бачите, діти, як ми показали нашому Грінчу, як треба святкувати, як треба колядувати, як треба бути дружними, як треба вміти гратися, поважати один одного. І він теж навчився і став добрим, і пішов святкувати, і повернув нам чарівне перо. І знову маленьке у нас сталося диво. Історія наша скінчилась щасливо. В житті й у казці завжди так ведеться. Хто дружній і щирий, тому так вдається. А хто лихий, добрим теж зможе бути, якщо любов у серці він зможе відчути. Хай казка чудова, різдвяні свята із дивом своїм в кожний дім завіта. Чарівне перо в руці я тримаю, Санту у гості до нас закликаю.
Ей, чую, чую вас, любі малята, вже йду до вас. Прийшла зима красуня, та скрипить пухнастий сніг, і новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх. І новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх.
Чую, чую, кличуть діти, радий я вас всіх зустріти. З Новим роком вас, малята, радий я усіх вітати. З півночі до вас я йшов, ледве-ледве вас знайшов. І, звичайно, цілий віз подаруночків привіз. Підросли мої малята, і на рік вже старші наші хлопчики й дівчатка. З кожним днем все краще. Грай, музика, гучніше, станем в коло поскоріше. У такий святковий час в хоровод я прошу вас.
Підіймайся, весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим Хоровод, ось тобі моя рука, хоровод, немов ріка, хоровод, немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Молодці, діти, гарно ми з вами потанцювали. А чи любите ви грати? А які ви ігри знаєте?
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки і ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик у нас просто клас.
Діти, а хто виступити хоче? Я послухаю охоче.
Ялинка я сучасна.
Ялинка я сучасна, хіп-хоп танцюю класно, що фотографую, співаю, танцюю.
Прийшли.
Прийшли на свято не даремно. Весь рік проводили систему. Танок змогли підготувати, готуйте фотоапарат.
Молодці!
Молодці, ялинка.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А Ми усі радіємо, а ми усі співаємо, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, весна і краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, весна і краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Санта-Клауси малі, будуть вони гучно грати, веселитись, танцювати.
יש לי ידיים, טח, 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 יש לי רגליים, טח, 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 יש לי ברכיים, טין, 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 נעשה עיגול קטן ונמתין.
Всі ви, гучні, спритні в танці, дзвінкі в співі, гарно діда ви розважили і добре привітали мене. І за цей чудовий бал подарунки вам роздам. Чарівне перо дива покажи, дарунки для моїх маляток вмить принеси.
Давайте дружно всім народом голосно скажем.
З Різдвом Христовим та з Новим роком! Прощавайте, любі діти, ідемо далі по світу. Друзів на землі багато. Привітаємо їх зі святом.
Будьте добрі та здорові, живіть в мирі та любові, світла, радощів багато, щоб життя було як свято.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, нехай мир до нас прибуде.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти матусю стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.